Ось мої огірочки в кукурузі, квіточки улюблені. Квіточки проглядають улюблені, що по огірочках лікували їх і від хвороби, від шкідників, від кліщів. Тут у мене три рядочки, листочки обривала, і на кінець вчора, десятого липня, ми вибрали огірочки. Але тут трохи шкоду зробив мені. Ну, все одно вони не ідеально виглядають. Вже мене не вистачає терпіння їх чимось обробляти, скажу чесно. Деякі у мене он третій ряд, то не гібриди, то там у мене е- сорти. Там майже лисі обривала листочки, вже як є. Чим я обробляла, я розказувала, не буду повторювати. І вчора ми вибрали таке малесеньке відеречко огірочків, покажу. Чоловік зробив мені шкоду, пішов сам вибрав, не дав мені познімати. Ну, нічого, я все одно розкажу. Там, ой, нахилюсь, попоказую дещо ті гібриди. Це в основному зараз гібриди, які мені подобаються, як вони себе більш-менш поводять. Придеться отут нахилятися, гарненько показувати.
Ну що, оце наші перші огірочки. Сьогодні десяте липня. Ще так пізно не було ніколи. Ну, позавчора одненького з'їла, то таке. Ну і що, е, цей чоловік побіг, вибрав, побачив, що є, зрадів, вирішив мене обігнати, приніс, показує, радіє. А я хотіла, їх бачила, я хотіла показати на грядці, що де, який сорт, ну нічого, там ще зав'язуються, покажу. Нехай до завтра підспіють, познімаю завтра. Ну, це така комедія, але в основному це а, я їх бачила там, де еколь, гібрид еф один, і маренга, також гібрид. І вони якраз більш-менш якось ростуть, гарно посходили на відміну інших гібридів та сортів. Ну, цього року погода така, як треба, в лапочках. Ну, що зробиш, не було більшого горя. Ось таким чином, <laughs> ось такі мої огірочки. Ну, знімаю вже в будинку, а що робити.
Ті, що мені більш-менш подобаються. Оце у мене ось тут іде маренга. Ну, он внизу огірочок, де це він там, щоб було видно, ось. Непогано вони зійшли, оце непогано. Не так багато було хворих. От, ну є трохи, он листочок, бачу, який мені не подобається. Він, по-моєму, найбільше і повибирав. Але вирву огірочка цього. Ну, не буду зараз багато збирати, там ходити. Вирву, які зразу он. Вирву зразу, які побачила. Ось. Що хочу сказати. Бачите, вони понав'язувалися.
Понав'язувались низом, не збираюсь нічого не пікірувати. Огірочки ще бачу, не обривати. Нічого я не збираюся. Листочки вилучаю, скоро все буде лисе. Такий огірочок трішки зігнутий. Чому? Ну так, як вони. Далі це вже он там. У мене ложечка, то вже Гектор є, оце тут у мене меренга. Так, так, як он показує низом. От якраз низом, кажуть, обривають, пікірують, не розумієте, так вони важко росли, так погано. От, і хворіли. Якщо я попікірую, повириваю ці малесенькі огірочки, ну, ще раніше, з самого низу, то що ж ми скуштуємо? Сьогодні одинадцяте липня. Ми вчора тільки вибрали, ну ще дев'ятого я одненького з'їла огірочка. То що ж тоді воно то буде? Нічого не буде. Так, ось покажу. Оце еколь. Дивіться, непогано. Понав'язувались. От, тобто, не хочу низом нічого обривати. Не знаю, як буде далі, та хоч ми зараз покуштуємо ті огірочки. Все не так просто. Третій ряд не зовсім ніякий. Говорила, що краще хоча б гібриди. От, ось так все. Але все-таки на даний момент, ще попроходжу. Так, о, ось дивіться. Отак як понав'язувалась. На даний момент більш-менш моя боротьба все-таки вдаром не пройшла. Так, оце Бьорн. Ось теж низом нав'язується. Ну, от бачите, ну повириваю. Хто я знає, як піде там далі, уже і так на Київщині у нас, бачите, як воно з цією погодою, що ще не було огірочків. А раптом там далі похворіють, то що, не покуштуємо? Ну, вже як є. Можливо, це не так науково. Бьорн, що? Ось що в мене Бьорн. А от тут, бачите, такі проміжечки. От. Ну, там я посіяла, то вже третій раз, чи четвертий, не пам'ятаю, кущові вже огірочки. Бьорн п'ятдесят на п'ятдесят як сходив. Отут де показую добре, а частина не дуже то. І, до речі, Мадрілен дуже погано у мене сходив. Зараз покажу. Так. Ну ось Мадрілен.
Бачите, як до ложечки. Він погано був посходив, я досівала, вон там біля ложечки то вже кущові пішли. Ну, напевно, було погане насіння. І зараз поки так, я не бачу, що ті є, щоб вони гарно понав'язувались. А насправді, ну, ось тут є. Ось тут є. Насправді непоганий же гібрид. Чому так себе поводили не дуже важнецьке? Не знаю.
Ну от, познайомила вас трішки зі своїми огірочками, що на кінець де вже у мене з'явилося. От як вони зав'язалися, як вони виглядають на даний момент. І з моїми деякими підживленнями, обробками і так далі. А у вас будуть і в кінці зараз ось посилання, і а, впродовж відео було посилання. Можете познайомитися. А ну що ж, до побачення. Дякую за увагу до мого відео.